Всім привіт! Це відеоуроки від The Star Barber Show і сьогодні ми вам покажемо, як стрикти класичну стрижку на середню довжину волосся. Отже, спочатку змочуємо волосся та розділяємо зону. За допомогою гребінця та машинки знімаємо основну масу волосся і підготовлюємо до стрижки Робимо контрольний зріз машинкою. За допомогою тримера та електробритви підчищаємо скроневі та потиличну зони. Витягнутими ножами машинки піднімаємо контрольну прядину на сантиметр вище. Насадочкою півтори міліметри піднімаємося ще на один сантиметр вище. Рухаємось по полу, проходячи всі потрібні зони стрижки. За допомогою щитки та тальку забираємо зайве волосся. Також тальк захищає і запобігає подаженню шкіри. Беремо насадку 3 мм і піднімаємо ще на сантиметр вище. Також за допомогою електробритви ми підчищаємо плавний перехід. Змочуємо волосся та підготовлюємо для стрижки ножиків. Троневі зони та потилиці простригаємо під кутом 45 градусів. Змочуємо кім'яну зону, підтягуємо її до потилиці та з'єднуємо їх між собою. За допомогою контрольного пасма рівняємо всю кім'яну зону. Для подальшої роботи висушуємо волосся в напряму укладки. шкроневу та потиличну зону стиліруємо різними способами, забираючи на рівність і стрижку. Тим'яну зону обробляємо методом врізання, Та методом ковзаючого лізі. Приступаємо до миття голови. Обов'язково використовуємо шампунь глибокої очистки та кондиціонер для кращого об'єму. При укладці феном використовуємо як гаряче, так і холодне повітря. Тушимо все у напрямку стрижки. Для укладки використовуємо бріолін на водній основі. За допомогою гребеня широкими зубцями обцями створюємо структуру та форму зачіски. Отже, ми вам продемонстрували найпопулярнішу стрижку у барбершопі. Дякую всім за перегляд. Ставимо палець вверх, підписуємось на канал. Залишайтесь з нами, адже в наступних роликах вас чекає ще більше цікавої інформації.